Будова рослинної клітини виконує учениця 6 В класу Шиманська Кіра Андріївна. Ось так виглядає будова рослинної клітини. Найголовнішим є ядро. Ось це воно. Воно зберігає всю спадкову інформацію, тобто ДНК. А також вся клітина залита цитоплазмою. Вона полегшує своїм рухом транспортування неорганічних та органічних речовин, які потрібні для клітини. Також є комплекс Гольджі та рибосома. Рибосоми забезпечують синтез білків, також є вакуоля. А живиться клітина завдяки хлоропластам. Вона фотосинтезує і так вона живиться. Також є мітохондрії, вони забезпечують енергію. А захищає клітину клітина мембрана та клітина оболонка. Їх майже непомітно. Ось так виглядає будова рослинної клітини.